Сьогодні у нас знову пройшов дощик, а вчора прям був ливень. Багато води випало. І вчора я займалася, чим би я займалася? Звичайно, знову консервуванням. Така зараз пора. І робила я вчора кабачки з огірками мариновані. Ось уже нарізала таким чином кабачки. В огірки відрізала кінчики з обох боків. Ну, в першу чергу начистила часником. Ось де великі огірки порозрізала. І тепер буду вкладати в банки. На дно кожної банки часник, в літрову це 3 зубчики я вкинула, в більші більше. Потім до десятка горошин чорного перцю. Духмяного перцю беремо 2 горошини, якщо крупні, дрібніші можна і 3. Тепер кладемо на дно 2 гілочки зелені петрушки. Далі додаємо лавровий лист. Тепер додаю зонтик кропу. Ось так і починаю вкладати кабачки і огірки в переміжку. Я вкладала ось таким чином, щільненько. У літній кухні у нас вікна тоненькі, дерев'яні. Те, що шумить, то вчорашній дощ. Бо, як я сказала, був він у нас вчора дуже сильний. Тож його так і чути. І ось уже першу банку я заклала. А всього ж в мене вийшло 4 банки. Ось так. Тепер заливаю банки з огірками і кабачками окропом. Накриваю кришками, потім укутую і залишаю на 10 хвилин. Потім цей окріп зливаю, знову закип'ячую і знову заливаю банки. І знову все гарненько укутую їх.
А навіть тоді, коли окріп з банок злитий, все одно їх накриваю кришками і укутую, щоб вони не охолоняли, поки закипає знову вода. Коли вже другий раз злили окріп, тоді робимо маринад і третій раз заливаємо банки маринадом. Закатуємо кришки, знову все добре укутуємо і залишаємо до повного охолодження. Ось так добре укутали і залишили. І це було учора, а сьогодні в мене блинчики з підсмажкою. Як це, а дивіться далі. Готуємо, як звичайно, моркву і цибулю на засмажку. Спочатку підсмажили трішки моркву окремо, а тепер додали цибулю і знову трішки підсмажили. Тепер зі сковорідки я забрала все це в посудину окрему, а на сковорідці залишила зовсім трішки. Тим часом підготувала тісто. Тісто повинно бути таке, як на млинчики, але не зовсім рідке, а трішки-трішки густіше. Ось так. І ось так розподілила підсмажку по сковорідці і тепер заливаю сюди тісто. Все як звичайно, як звичайні млинчики. Смажимо далі. Але вийдуть вони з так званою підсмажкою. Ось така страва. Тісто робимо, як кому більше подобається. Я, наприклад, його зробила трішки солодким, бо ж і морква солоденька, коли підсмажиться. А ви можете робити тісто трішки солоніше. Перший млинець в мене вийшов трішки невдалий, а це вже смажиться другий. Ось так вони виглядають.
Тепер з другого боку трішки його підсмажимо, і я складаю їх у четверо. Ось так. І ось така смакота у нас виходить. Я буду ці млинчики споживати із сметанкою. А ви хто як забажає. Я ж сказала, у мене тісто солоденьке, тож більше підходить до сметани. Оце вже підсмажила і решту. Ось так вони виглядають. Хто вечеряє, всім смачного. Кому сподобалося, готуйте. Сьогодні у нас дощі теж пройшли, але вже не такі сильні, як вчора. Це вже вечір. Пташки співають. Ось такі ще хмари трішки зберігаються на небі.